Всім привіт! В Україні є своя Сахара. Ви не знали? Про це мало взагалі хто знає. Вона знаходиться в Херсонській області і вважається найбільшою пустелею Європи – Олешківські піски. Ходімо дивитися. Мені тут вже подобається. Друга за величиною пустеля Європи. Температура повітря влітку 45 градусів, а пісок прогрівається до 75. В пустелі є дюни висотою від 5 до 20 метрів і навіть бувають піщані бурі. Беріть з собою воду, головний убір, кремом можна помазатись, зручне взуття і ви готові. За однією з місцевих легенд, козак Іван Сірко проходив обряд посвячення в отамани і провів тут місяць без води і їжі. Сірко, це випадково не твій знайомий чи...
Ха-ха-ха. Хочу смеяться 5 минут.
Мабуть, не його.
Нам туди, я точно знаю. Ми вже сьому годину тут блукаємо без води, без сил. Нас лишилося тільки троє. Нас лишилося тільки двоє. Одна з самих унікальних зон у світі є її кусочок і в Україні. Це, звичайно ж, пустеля. Величезний простір піщаний, величезний простір дрібненького, неповторного піску. Це все Олешківські піски. Приїжджайте.
Я впевнений, що багато хто не знав, що в Україні не те, що одна з найбільших в Європі пустеля, а факт, що вона взагалі є. Це був дуже цікавий досвід побачити таку місцевість. Приїжджайте.